Lingangu ligu ligu li wacha lingangu lingangu.
Поки в моєму рідному місті Київ труби ріжуть і в Раді Києва твориться повна ехінацея, ТРО Кембридж імені Брабіна 26 березня організувала круту виставку своєї творчості. Як завжди, космосі залишають на потім. І в першу чергу вони презентують свою бляха-муха, да хто мені пише? І в першу чергу вони презентують свою гейміфіковану National Geographic. Ну ладно, потерпимо. Окрім того, що розказували про туманне майбутнє колонізації, розказали про білу дорогу. Ой, <clears throat> тобто дорожню карту з новими фічами. Але відкрили нам не все, тварі. Розказали нам про новий кораблік Корсар і нову функцію Vanguards. До речі, я до сих пір не поняв, що це таке. То лі це пов'язано з ескадрами, чи це окремо від них, чи це пов'язано з колонізацією, чи ні, я не знаю вообще, що таке вангарди, йо-майо! Сказали так, ніби Азаров, їй богу. А про Корсар нам потім нещодавно розповіли окремо, на своєму стрімі дебютному, а на ньому, окрім Корсара, показали нам свої результати спецоперації Brewer Corporation. Там, в принципі, такі великі результати. До речі, я теж колонізував свою систему, можете туди нагнати гавна, координати на екрані, якщо ви не сліпі. А який вийшов? Ну, коли я вперше почув стати, то було таке відчуття, що це дитина Пітона і імперського каттера, при тому ще й вбивця Кліпера. Я вже просто розумію, що буду дивитися на Кліпер і буду казати от вслух таке.
Що ти з себе ото представляєш? Ні
Цицьки,
Ні піськи, ні сраки.
ні морди. І вона
Богиня!
Ми отримали затримку. Пару годин. Як так можна було так В результаті ми отримали кораблик універсал від Gutamaya середнього розміру, але не імперський. Тобто, да, Gutamaya це імперський, але сам корабль не імперський. Нарешті хоча б ранг не треба буде мати для того, щоб його купити. В принципі, дякую, чи що, подачка, мабуть, зверху. З Gutamaya молодчинка, без указань фінансування Ріната Ахметова самі випустили кораблі. Я скажу, що вони понапихали туди стільки, що мені складно це описати. Взагалі, я хотів звернути увагу на схему виходу нових кораблів. Коли вийшов новий тип FSD з суперкруїзом, то кораблі літали як гавно неконтрольоване. І хавали стільки палива, як американці їдять бургери. В цілому це показало майбутнє. І потім почали виходити оптимізовані під ПГР кораблі в 24-му році. І по суті ми отримали нові мети в галузях драчки-срачки, торгівля, грузоперевізник, експлорінг і затичку у вигляді універсалу. Понесемось по пунктам перед тим, як будуть претензії до Клювоноса, Значить, з якогось перепугу ми отримали Python Mark 2 в якості нової бойової мети. Я в душі не сру, тобто Python Mark 1 був ультракрутим універсалом, і його можна було не обов'язково юзати для бойовки. Та й нафіга, Python існує чисто для робіго-дрочерів, ходовий товар. І в результаті перший корабль під ПГР нам висрали Mark 2 для бойовки. А не ще краще універсал. Ну ладно, надо змиритися з цим. В торгівлі Type 8 виглядає як double струпень такий. Дизайн, звісно, провокативний, але 404 одиниці грузу в full заповнених грузових стелажах – це сильно серед середніх кораблів, як для торговця. Він зробив Type 7 тупо безтолковим. Ну, дякую, що ли. Нагадую, Type 7 це взагалі-то великий корабель, великої площадки. <laughs> Мандалай був чисто зроблений для експлорінга. Не універсал на хвилиночку, як Конда чи Крейт Фантом, а чисто експлорінг. Ну, по суті, Diamondback, але більший. І всі почали міняти свої конди на мандалайчик. А коли з самого початку нам анонсували Кобра 5, то челік попутав слова і спочатку сказав, що буде середній універсал, а вже потім на Next стрімі він виправився і сказав, що змінили розмір, типу, на маленький. А тут з Корсаром ми отримуємо середній універсал з насраними статами. Я вам нагадую, двигун 7 класу, сьома силовуха, сьомий розподілювач, п'ятий ФСД, слоти додаткового мундірування першого, другого, третього, четвертого рівня, 3 п'ятого, 3 шостого рівня. І сама срань це збройка. 3 третього рівня і 3 другого рівня. Я нагадую, в Пітона МК-2, 4 третіх і 2 других. Що за срань господня? І тут ніби таке відчуття, на перший погляд, що він майже закриває всі кораблі, які раніше виходили. Але якщо ви повелись на клікбейт з прев'юшки, то, по-перше, дякую, по-друге, це не так. Почнемо по порядку. Не думаю, що Корсар буде бойовою метою. Я все ж таки маю думку, що один лишній третій слот збройки буде краще, і 4 третіх питоні більше би порішало, ніж ось ця обмазана збірка Корсара з 6 слотами, поділена на 2. Звісно, сьомі двигуни роблять грязь, але більше було б юзабельно для інших цілей. Швидкість, звісно, теж рішає, але, нагадую, Мамба не стала метою в бойовці, а Федя Ферділанд став через свою маневреність. А от на стрімі нам розказували про Корсара як про торговця для ЄС, які торгують з москалями в крису.
По суті, головне, щоб його грузовий потенціал не був більше тайпа 8. Я думаю, ви розумієте чому. В принципі, так і сталося. Я особисто маю два фіта на Type 8 в якості груза. Для всяких місій і фіт для майнінга. Type 8 на майнінг дуже хороший, як мінімум через свій сьомий слот, на який можна поставити мультиконтролер дронів. І це буде тупо імба. А от чи буде нормальний корсар для майнінгу? Ну, в принципі, так. Розпряд сьомого рівня буде для цього імбовим. І для таких вже володарів флотоносів, як я, він буде в нагоді, щоб дрочити з астероїдів третій. А торгівля, ну, 300 з чимось штук, нафіга воно вам надо. Щодо експлорінгу, ну, теж нафіга воно надо, коли є Мандалай, коли він відносно може бути дешевшим, ніж Корсар. Мандалай може літати дуже далеко, а Корсар на 60 максимум світлових років. Серйозно? <laughs> Не знаю взагалі, як можна в якомусь сенсі порівняти кораблики окремо. Так, він універсал, але срань київська, 76 лямів за такий універсал, що? Видно, що тарифи поділені не тільки на землі. <laughs> Да, Хадсон? Він буквально імперський катер середнього розміру. Слава Богу, він менше, ніж Стефанчук. Але, на мою думку, по суті, він коштує свого. Скажу так, мені вдалося досягнути 53 світлових років максимум джампу. Це, звісно, не більший показник, як, наприклад, машина нардепа, чи як Мандалай, ну, з Мандалаєм нічого не порівняється, але приємно як для універсалу. А от щодо швидкості двигунів, то максимальну швидкість, яку я досяг, це 600 метрів на секунду. Це дуже швидко, в принципі, для нього. Просто повна жесть, як би сказав Уніан. В першу чергу мене цікавила його настройка на драчки-срачки. Буду порівнювати з новою м'ятою ПВЕ пітончиком. Так, ми будемо його душить. За збірку окремо подяку Українській Федерації пілотів. Велике дякую. Коротко, ми маємо просто прокачану основу з упором на швидку зарядку по Power Delivery в розпреді. І забуваємо всі орудійки на дробаши. ДПС вообще бешеный. У інженера робимо дробаши з двойним пострілом, щоб був як скоростріл. А ефект робимо з заслонкою, деякі роз'їдаючі і одна на сповільнення. Окей, щит ще терпимо бити, але по корпусу такий урон, ніби Нептуном по Москві драшимо. Корсар робимо схожим, тільки три ствола третього класу ми ставимо на заслон, два других на роз'їдаючі і один на сповільнення. Дуже схоже, але чи він буде сильніше, чи ближче до пітончика, скажімо так, гірше. Судячи по Коріолісу, по багатьом статам відстає на плюс-мінус 10-5%. Але перевага Корсара в тому, що в нього більше слотів, і стрибок може бути більше, якщо додати прискорювач FSD, при тому, що він на долю випереджає пітон.
Також більше грузу теж можна підняти, все одно випереджаючи швидкістю. А швидкість тут ой-ой-ой. Саме головне damage то який, ну, по суті, дуже ближче до пітона. Так, тенденція з іншими статами діє все одно, відстає. І я скажу, в принципі, його можна юзати як універсал плюс антипірат. Чи взагалі пірат. Якщо вже когось хвилює збірка Корсара на потрібні цілі, то я надам їх в коментарях у вигляді посилання на Коріоліс. Мені як мінімум вдалося досягнути плюс-мінус 53 світлових років. Ні хухри-мухри, то імперець його пересате. Але попереджаю, перед тим як я поглянете на фіт, послухайте. Я жорсткий нуб в небезпечно Космосім 2014, тому я не гарантую, що це найкращий фіт. Тому більш точніше хотів сказати, що хтось збере кращий фіт, тому буду радий, якщо ви дасте свої кращі збірки іншим в коментарях. Ну або ж там порадите, що які ще для яких цілей можна використовувати цей Корсар. Да. Цю секцію я просто кажу від душі, як я почувствував цей кораблік від імперських. Да. Одразу було ясно, що розраби отримали достатньо грошиків, щоб зробити вангурди чи доробити трикляту необританську космічну колонізацію. Я особисто чекаю більше глобального лора, як-ніяк всі сходяться на повернення таргоїдів на ногах, чи взагалі конструктів стражів. У мене є ідея зробити розбір лору всього, що є в елітці, але я не знаю, чи будете ви слухати словесний понос із термінів і монотонного зачитування кодексу. Як-ніяк не всі інгліш добре знають, а слухати поносну читалку Максим на чисто російській не сильно хочеться, тому дайте знати в коментарях. Буду радий обсьору. Тоді, коли ми дізналися про стати Корсара, я зловив себе на думці, що якщо би цей кораблік вийшов до кінця війни зі спінерами, то був би хорошим антиксеном. Або ж хоча б варіантом, як ніяк. Він капець дуже швидкий, а свою жопу від корозії і від спінерів хочеться рятувати як ніяк. До речі, не питайте, що відео таке гамно, я і так в спішці це робив, навчання, всяке таке, і на момент презентації виходу Корсара я був і зараз, мабуть, знаходжусь в колонії, а тут націнка, дай Боже, на модулі. Я і так третину стипендій в гривнях витратив на просто кораблік, а не на стеллар версію. На стеллар версію боляче дивитися, така ціна, ужас. А от по практиці, як я літав, ну, кораблик вийшов кайфовий, більше нічого не скажу, але не визначений. По суті, він став реальним універсалом, став що хоч. Як і інші кораблі після 24-го року, йому навісили FSD з ПГР. Ну, тобто оптимізований. І я так скажу, в принципі, літати в суперкруїзі дуже таки нормально, удобно. Ну, трясе і точно так же, як Мандалай, тобто не сильно таки трясе.
А от щодо майбутнього, то по роадмапу нам обіцяли, окрім того, що будуть вангурди, декілька функцій і 3 кораблі по дорожній карті. Нам вже насрали середніми. Тепер чекаємо кораблі великої площадки, чи навіть маленькі, хоча імхово не думаю, що є сенс в маленьких. Достатньо нам Кобри п'ятої. Ну серйозно, він сильно імбовий, як для маленьких. І враховуючи його дату виходу на площадки, коли я записував ось це відео, то Кобра п'ята, вона вже вийшла на ринок, на масове виробництво, так сказати. Але Корсар, наприклад, я не використовував як exploring, тому що, ну серйозно, нафіга, є вже Мандалай, на самий крайняк є Конда. Ну, Крейт Фантом, звісно, ви убили, ви молодці, але як-ніяк, Крейт Фантом чуть-чуть більше буде мати джампу в світлових роках. По суті, я так рахую, що Крейт Фантом став безкорисним, як і Type 7, згаданий раніше, да. Від нього вже тупо сенсу немає, на мою думку. Обісрали, що сказати. Коротше, всі ми чекаємо Конду Марк 2, всім пока.